Для мене це дуже принципово. Дуже принципово. Тому що і в мене життя складалося так, непросто. І коли є будь-яка несправедливість по відношенню до людей, мене це завжди дуже болісно чіпає. Дуже болісно.
А студентський майдан почався з того, що вони хотіли і хочуть повернути європейську мрію, євроінтеграція повинна відбутися. Круглий стіл, а, безумовно, повинен дати відповідь про нашу європейську інтеграцію. В даті, в часі, в своїй ясності. Я сприймаю ті аргументи, які і сьогодні ви наводили, скільки багато треба зробити.
Питання кредиту Міжнародного валютного фонду. Але я сказав, якщо будуть такі умови, які нам пропонуються, заморозити заробітні плати, пенсії, підвищити ціни на газ, нам такі кредити не потрібні.